Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай же Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, що ви збагатилися у надії силою Духа Святого. Сьогодні ми будемо говорити з вами про радість. Радість, бадьорість, про ту чесноту, яка дозволить подолати сум, ту чесноту, яка дозволить людині знову повернутися до життя. Пригадуючи вчорашній, вчорашню нашу, наші роздуми, хочу пригадати, що, що таке сум. Це коли я втрачаю смак життя. Сум – це коли я втрачаю ціль, коли я втрачаю розуміння, для чого я живу. І внаслідок того, що я втрачаю смак цього життя, людина втрачає бажання жити і боротись. Вона перетворюється на такого, знаєте, е- як би це сказати правильно, річка, бурхлива річка, яка гірська була. І коли ти йдеш на річку, перепрошую, щоб пояснити, що, що з людиною стається, коли вона впадає в сум. Коли людина має ціль життя, радісна, вона є гірською річкою. Та бурхлива, та руйнує все довкола, змітає все, але вона завжди чиста, вона очищає себе. Ну як тільки річка виходить на рівнину, течія її сповільняється, річка зразу обростає болотом, очеретом, намулом. І от для того, щоб вона була далі чистою, щоб можна було нею, як то кажуть, користуватись, потрібно її чистити. Так от, сум – це от та річка, яка сповільнює свій плин життя. А чеснота, яка дозволить нам повернутися до життя, це є радість. Радість, бадьорість.
І от, <clears throat> щоб подолати сум, ми повинні усвідомити одну просту річ, що це зробити надзвичайно складно. Можливо, саме сум, оцей сум, депресія, це той стан, який, можливо, найважче подолати. Тобто ось цей гріх, як на мене, дійсно є найважче подолати. Так от, щоб подолати сум, нудьгу, депресію, потрібні неймовірні зусилля, необхідно потрібні зміни. Людина має змінити своє життя. І не просто змінити стиль свого життя. Людина має змінитись е, фізично, морально і духовно. Тобто людина має себе розвернути на сто вісімдесят градусів, змінити своє мислення. Є два способи, як можна вийти із суму. Тобто два способи, які е, є різні, вони є різні. Е, і я скажу так, застосовуючи тільки один, результат може бути, е, результат, ну будемо так, я не скажу, що результату не буде, але він буде дуже слабкий. Отож, перший спосіб – це морально-психологічний, а другий спосіб – це духовний. Ці два способи, насправді, вони є різними. Але тільки разом, коли ми використовуємо і один, і другий, ми дійсно можемо досягнути результату. Бо тому що і духовний, і морально-психологічний – це ті кроки, які заставляють нас змінити своє життя. Бо коли ми робимо щось тільки одне, ми втрачаємо зовсім інше. Тож почнемо, поговоримо спершу про духовний спосіб повернення до радості, е, перепрошую, до життя, тобто подолання суму і нудьги. Перше – це є молитва. Постійна, причому постійна молитва. І ця молитва має бути не, знаєте, десь колись там, але постійно означає, що людина стає на молитву в чітко конкретну годину. Тобто, якщо вона, людина призначає собі, що вона зранку і ввечері молиться, допустимо, там, в дев'ятій годині, то це означає, що кожного дня, зранку і ввечері, в дев'ятій годині, що би не було, людина має бути на молитві. Та є різні обставини, але це радше може бути тільки виняток.
із правила, який не може постійно повторюватись. Тому що якщо я постановив для себе це, значить це має бути. Тобто постійна молитва в конкретну годину – це є перший крок до виходу із смутку. Бо смуток – це хаос, це розбитість. А постійна стабільна молитва – це порядок. Тобто хаос смутку ми долаємо порядком молитви. Знову ж таки, молитва – це розмова із Богом. Має бути піст, сповідь і діла милосердя. Піст і сповідь чому так важливо є? Коли людина у смутку є, дуже часто трапляються такі моменти, що людина наче заїдає оцей свій стан. І вона тоді без розбору їсть, їсть, їсть. І в якийсь один момент вона перестає помічати, що з нею робиться щось не так. Тому піст – це, тобто, це коли ти не просто відмовляєшся від їжі, а ти регулюєш свою їжу. Ти контролюєш її. Більше того, піст – це не тільки їжа. Піст – це ще й відмова від певних речей, в які я впадаю в залежність. Сучасний світ дуже велику має залежність від, перепрошую, від телефона. І от саме обмеження кількості годин перебування в соцмережах без потреби – це теж є форма посту. І, відповідно, виходу із смутку. Діла милосердя. Діла милосердя – це коли ти долаєш свою прив'язаність. Прив'язаність до матеріальних речей. І через діла милосердя людина, яка ділиться, вона починає цінувати те, що в неї є. Вона починає цінувати життя інших людей, заради яких готова зробити якесь діло милосердя. І от коли ти починаєш цінувати життя, ти розумієш, що варто заради нього жити, і відповідно борешся. Всі ці речі допомагають людині повернути, на першу чергу, віру в Бога, віру в любов, силу і милосердя. Повернути віру – це означає повернути джерело мого життя, повернути сенс мого життя, повернути ось той внутрішній е, двигун, який заставляє мене боротись і жити.
Для духовної боротьби ми повинні бути тверезі розумом, тобто чітко розуміти, хто я є, які мої можливості, чого я можу, чого не можу. І все це базується на двох заповідях. Люби Господа Бога твого всім серцем, розумом і душею – це дві заповіді любові, а друга заповідь – це любити ближнього свого як самого себе. У духовній боротьбі ми не можемо бути самотніми. Щоб вийти зі стану ось цього смутку, депресії, людина потребує когось. Та, якщо це тільки початкова стадія смутку, можна так сказати, і людина ще має десь той, ще, то, ще та віра не є знищена, вона може себе видіргнути. Але насправді людина потребує когось, хто би допоміг їй вийти з цього стану. І такою поміччю для виходу зі стану смутку це є духівник, це священик, з яким людина може поговорити, не боячись про всі свої проблеми. І другий момент – це є сповідник, тобто люд... теж священик, до якого людина ходить сповідатись. Інколи сповідник і духівник може бути один той самий. Коли ти спілкуєшся з людиною, зі священиком, наголошую, зі священиком, на все те, що тебе болить, і водночас ти сповідаєшся. Сповідаєшся зі своїх гріхів. Тобто тоді священик допомагає людині вийти зі смутку. Тобто побачити людині гріх і цей гріх подолати, викорінити. Це є духовна сторона. Тепер ми, ми поговоримо про морально-психологічну сторону. Е, знову ж таки, теж нам потрібно, щоб людина могла подолати оцей сум. Людина має почати працювати над собою, працювати самим із собою. Тобто людина, як я казав, має змінити своє життя. І найперше, що повинна людина робити, щоб не впадати в смуток? Адже сум, смуток – це є часто е, наслідок моїх невдач. Для того, щоб уникати цих речей, людина має навчитися ставити собі конкретні цілі в цьому житті. І ця ціль має бути, будемо так казати, мета нашого життя, вона має бути цілком приємною. Тобто це має бути та мета, до якої я здатен дойти. Якщо я хочу, ну, як до прикладу, коли людина каже, я завтра хочу заробити один мільйон доларів.
При цьому вона працює, я не знаю, ну, і отримує мінімальну зарплату. Чи це реально? Так, реально, якщо вона купить лотерейний білет, складуться певні обставини, і вона виграє цей мільйон. Але які шанси? Не знаємо які. І от ціль заробити завтра один мільйон, наскільки ця ціль є реальною? Ну, це дійсно нейм-, практично неймовірно. Але людина настільки себе переконує, що вона завтра може заробити мільйон, і от коли приходить завтра, вона його не заробила. Вона впадає в смуток. І тому ми маємо навчитися ставити чіткі конкретні цілі, які я здатен досягнути. І ми повинні починати з невеликих, з не з таких глобальних, а навчитися бути, е, навчитися робити прості конкретні речі. Тобто досягати прості маленькі реальні цілі. Коли ми це будемо робити, ми, е, наче привчимо себе до перемог. Велика перемога складається з маленьких перемог. Великий будинок будується з маленьких деталей. І якщо ти не навчишся правильно класти маленькі деталі, то великий будинок просто розсипеться в один момент. Якщо я в своєму житті не навчуся будувати великі плани через досягнення маленьких планів, я нічого не досягну. Отож, чіткі конкретні цілі, які я здатен досягнути. Щоб досягнути ці конкрет-, конкретні цілі, людина завжди повинна аналізувати себе і свої можливості. Що я можу? І от коли е, людина, е, щоб людина, перепрошую, могла правильно себе проаналізувати, вона має бути, знаєте, вона має в першу чергу бути фізично здоровою. І тому для того людина повинна слідкувати за своїм здоров'ям. В першу чергу це збалансоване харчування, коли ти не переїдаєш або не, або не вживаєш постійно якусь е, їжу, шкідливу їжу, яка потім призводить до хвороб. Тобто збалансоване правильне харчування. Це е, сон, який триває від шести до восьми годин. Це коли людина лягає рано спати, тобто до години десятої, кажуть медики. <clears throat> Це дозволить організму відпочити. А коли організм відпочивший, то на ранок мозок здатен працювати. Організм, відпочивший організм має достатньо енергії для долання випробування. Отож, харчування, здоровий сон, раннє лягання спати, Е, наступне. Бути на свіжому повітрі. Тобто людина має бути на свіжому повітрі, як то кажуть, мозок має дихати киснем. Має, людина має бачити цей світ, а не тільки екран е, монітора. Наступний момент. Е, має бути обов'язково спілкування з людьми. Особливо з рідними, з близькими. Людина має чути слова підтримки і вчитися сама говорити слова підтримки. Має бути, е, обійми повинні бути в житті людини. Е, має бути чіткий розпорядок дня, який людина дотримується. Це дуже важливо. А не так, що я собі написав цей розпорядок дня, а на другий день ні. Ну, до прикладу, людина каже собі, все, в дев'ятій годині я відкладаю свій телефон і більше до нього не приходжу. Один день, а далі тин-тин-тин і сидимо далі в екрані. Чи це сприяє тому, щоб людина вийшла зі смутку? Ні. Тому що її мозок постійно працює. І на другий день він просто-напросто... Знаєте, це як з комп'ютером. Чим більше ми інформації в комп'ютер закладаємо, тим цей комп'ютер повільніше і повільніше починає працювати. Йому не вистачає пам'яті. І в якийсь один момент він просто вимкнеться. Оце є смуток. І тому для того, щоб наш мозок не виключився, ми повинні правильно його навантажувати. Людина має чи, е, переключатись у праці. Якщо вона працювала фізично, значить її перепочинок в тому, щоб вона почала працювати розумово. Допустимо, попрацювала там чотири години фізично, розумова праця – це взяти, почитати книжку. Якщо людина там шість годин, ну, допустимо, діти, які зараз вчаться е, он, онлайн, ну, принаймні у нас на сході України, і вони сидять весь час перед комп'ютером, тобто тоді їхні перерви мають бути не далі перед комп'ютером, тільки перемкнули картинку на щось інше, а тих десять, п'ятнадцять чи скільки там хвилин є перерва, дитина має вийти на вулицю і фізично щось зробити, поприсідати, пострибати, а навіть просто пройтись. Тобто зміна праці – це наш, праця нашого організму. Сьогодні дуже так багато говорю, але знаєте, це дійсно це ті кроки, які допомагають долати сум.
Ми зараз є в такому дуже стані складному, тому що дуже багато інформації читаємо і чомусь ця інформація не обнадійлива. Таке враження складається, що хтось цілеспрямовано намагається наше суспільство ввести в цей стан смутку і депресії, накидати нам стільки негативної інформації, щоб люди втомилися від цієї інформації, сказали, все, ми більше нічого не хочемо. Давайте вже підпишемо цей мир. І тому для того, щоб цього не було, ми маємо робити ось ці кроки. Ще раз повторюсь, щоб подолати сум, ми маємо докладати неймовірних зусиль. Щоб подолати сум, ми повинні мати поруч з собою людину, яка нам це допоможе. В духовному сенсі, в духовній сфері це є священник, а морально-психологічний – це психолог, а інколи навіть і психіатр. Щоби подолати сум, ми маємо працювати над духовним, духовною зміною через стабільну молитву, піст, через діла милосердя, через сповідь. І ми маємо працювати в психо-, морально-психологічній сфері. Тобто, коли ми дбаємо про свій стан фізичний і психологічний, коли ми вміємо перемикати свій мозок, міняючи сфери діяльності, коли ми слідкуємо за своїм здоров'ям, бо все це впливає на те, якому, якому я стані буду. Це ті поради, які хотілося сьогодні вам всім дати. В описі до цього відео є цитата із послання до римлян про те, що ми маємо насправді все це робити в Бозі. Тільки з Богом ми здатні здолати наш сум. Тільки з Богом ми здатні відновити свою віру, відновити своє життя. Ще раз собі цю цитату перечитайте і зрозумійте просто одну річ. Щоби подолати сум, сум, нудьгу, депресію, заставте себе змінитись. Зміна – це є перемога. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими. І просимо Тебе, Господи, поверни... допоможи віднайти всіх безвісті зниклих, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!